Та воно має смокати.
А? Оце такий ранок в селі. Це молода козичка-первістка зараз стоїть, доїться. Козенятко це ось від цієї старої білої. Ну, яка вона стара, не така то й стара, скільки її років? Років три-чотири?
П'ять.
П'ять. О. І ось таке гарне козенятко, козичка, дівчинка. Тато гарний породистий нубієць.
Ну,
Тому, друзі, можливо, хтось е, планував, планує і хоче мати, подивіться, ну це не козичка, це просто модель. Е, гарну собі молочну козу. Наразі це ще козенятко, але подивіться, яка гарнесенька. Е, залишайте свої е, коментарі, номер, або ж я залишу номер на WhatsApp. В принципі, вона готова уже переїхати в нову сім'ю. Бачите, гарнесенька, гарнесенька, в таких чорненьких панчішках. Животик чорний, а мордочка яка. М-м-м, гарнюлечка.
А. Де як ти вилізла, що робиш?
Дивіться, плюс ще й вона хитрюча і наглюча, бачите, провіряє навіть не свою маму. То вона тобі не довіряє, чи ти хорошо подоїла.
Ну, ти, ти мені синькала, дай я тебе подивлюся, дай, дай.
<laughs> Все, провірила. А, не хоче?
Е, е, свою, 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 свою.
Що, вже й твою? <laughs>
Молока ще повно, вона. Ну, ти нема.
Село – це зовсім інша культура, інший вимір, інший світ. Тут навіть повітря зовсім інше.
Мала тут любу, зараз я цю чорну.
Ноу-хау, хто би так ще додумався на один цеп, зразу три кози, щоб паслися. Бачите, є тут третя.
Замостили вже мене.
Все, одна пішла. Смачненький салатик. Кнопуха.
А, це не це. Мала. Ну чого ж тут, ну чого ти що? Чекай, не так. Цю тут чіпляй, цю туди поведу.
Ну накидуєте трохи?
Що?
Накидуєте?
Ні. А, це ця може накинути. Ну чого? Чого?
Боїться. Чого ти натягнулася там?
Тут достає свої. Вони думають, хоча б гризти, і одна після другої вже не хоче, бо перещит.